На край світу, на країну, де сонце співає, відправляються мрії, серце віддані вдає. За працю, за мрію, за кожен той крок життям вони платять, воїни трудових блоків. На млинах, на заводах, на полях, на морях вони стоять на стражі, як борці, як воїни.
За право працювати, за гідність, за честь серцям вогонь віддають, поклик трудовий несуть. І хоч долі неспокійні, і біль їхній безмежний, вони йдуть без коливань на роботу своєму везінню. Світ їм вдячний за мить, за роботу, за силу, щоб у мирі, щоб у злагоді жити вільно на землі.
Ласкаво просимо на захід, приурочений до Дня жертв праці. Сьогодні ми збираємося, щоб не лише вшанувати пам'ять тих, хто поклав на лінію вогню своє здоров'я та навіть життя у мирних умовах праці, але й глибше розуміти значення цієї дати. Кожна робоча година, кожне зусилля працівника мають свою ціну. І сьогодні ми прагнемо визнати це. Це не лише день пам'яті, але і день навчання, день рефлексії і день зобов'язань перед тими, хто віддав своє життя на благо іншим. Хай наша зустріч стане не лише спогадом про минуле, але й спонуканням до дій для покращення умов праці та забезпечення безпеки на робочому місці для кожного працівника.
День жертв праці – це міжнародне свято, що відзначається в багатьох країнах світу щорічно з метою вшанування пам'яті та визнання важливості людей, які постраждали або втратили життя в результаті нещасних випадків на роботі. Він також присвячений підтримці та підвищенню усвідомлення про безпеку та охорону здоров'я на робочому місці.
Історично День жертв праці виник як реакція на більшу увагу до умов праці та працівників, а також як відповідь на зростаючу кількість нещасних випадків на роботі та професійних захворювань. Перші ініціативи встановлення День жертв праці датуються другою половиною дев'ятнадцятого століття, але його офіційне визнання відбулося пізніше, у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Міжнародний день жертв праці пам'ятає людей, які постраждали або втратили життя під час виконання своїх обов'язків. Цей день надає можливість розглянути всі ризики різних професій і сприяти прийняттю заходів для забезпечення безпечних умов праці в усіх галузях промисловості. Ось декілька професій, які часто пов'язані з підвищеним ризиком: будівельники, мінери, пожежники, електрики, журналісти, моряки, лікарі, поліція та інші. Це лише декілька прикладів, але існує багато інших професій, де також можуть виникати ризики для здоров'я та безпеки працівників.
Основна мета Дня жертв праці – підкреслити важливість забезпечення безпеки та охорони здоров'я на робочому місці для усіх працівників. Це нагадує керівникам підприємств, роботодавцям, робітникам та громадськості про необхідність постійної уваги до умов праці, професійної підготовки та захисту прав працівників. Відповідальне ставлення до цих аспектів може запобігти трагічним наслідкам та зберегти життя та здоров'я працівників.
Таким чином, День жертв праці – це не лише день пам'яті та вшанування.
але й можливість для всіх зацікавлених сторін обговорити та вдосконалити підходи до забезпечення безпеки та здоров'я на робочому місці з метою запобігання подібним трагедіям у майбутньому. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Американська федерація праці та Конгрес промислових організацій оголосив двадцять восьме квітня Днем пам'яті робітників, щоб вшанувати пам'ять сотень тисяч робітників, які щороку гинуть і отримують шкоду своєму здоров'ю на виробництві. День пам'яті робітників також відомий як Міжнародний день пам'яті робітників або Міжнародний день пам'яті загиблих та поранених робітників. Відтоді щороку відзначається у всьому світі.
Це можливість підкреслити запобігання більшості нещасних випадків, інвалідності та погіршення здоров'я на робочому місці, а також сприяти кампаніям та профспілковим організаціям у боротьбі за підвищення безпеки на робочому місці. Україна, як і багато інших країн, стикається з різноманітними нещасними випадками на роботі, які мають серйозні наслідки для працівників та їх сімей. Ось лише декілька прикладів. Вибух на хімічному заводі. У дві тисячі двадцятому році на хімічному заводі в місті Калуші сталася серйозна аварія, що призвела до вибуху. Внаслідок цього загинули та отримали поранення десятки працівників, а також зазнали шкоди навколишні будівлі та майно. Цей випадок підкреслив важливість дотримання правил безпеки на хімічних підприємствах та ретельної перевірки обладнання.
Обвал шахти. Україна відома своєю великою кількістю вугільних шахт, де нещасні випадки не рідкість. Наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році на одній з вугільних шахт на Донбасі стався обвал, у результаті якого загинуло чотири шахтарі та ще декілька отримали серйозні травми. Цей випадок показав, наскільки важливо дотримуватися безпеки та забезпечувати відповідне обладнання для роботи на шахті.
Аварія на будівельному об'єкті. Будівництво є однією з найбільш небезпечних галузей у робочій сфері, і нещасні випадки на будівельних об'єктах є не рідкість. У дві тисячі вісімнадцятому році на будівельному об'єкті в центрі Києва сталася аварія, коли випала частина крану, що працювала на висоті. Це призвело до смерті декількох будівельників та травмування інших. Цей випадок підкреслив важливість дотримання правил безпеки на будівельних майданчиках та необхідність ретельного контролю за обладнанням та процесами.
Але українці ніколи не забудуть одну із найстрашніших трагедій, яка трапилася в ніч з двадцять п'ятого по двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Чорнобильська трагедія – це одна з найбільш відомих та серйозних катастроф в історії України. Під час тестування реактора четвертого блоку Чорнобильської АЕС стався вибух, що призвів до викиду радіації у великій кількості. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року професія військових як ніколи стає невід'ємною складовою забезпечення безпеки та стабільності у складних геополітичних умовах. Робота військовослужбовця або прикордонника має великі ризики, безпосередньо пов'язані з втратою або скаліченням життя. Проте також наділяє цих людей честю, гідністю та накладає на їх плечі велику відповідальність перед своєю країною та громадянами. Далі важливо пам'ятати про вашу внутрішню солідарність та єдність. Саме ці якості роблять український народ непереможним. Разом ми зможемо подолати ці випробування, захистити свою країну та забезпечити майбутнє для наступних поколінь. Нехай наша воля, мужність і відданість своїй Україні допоможуть нам подолати ці випробування і вивести до перемоги.